Привіт усім! Я Julia Flair, музична стрімерка на Ютубі та Твічі.
Птаха Фред літати хотів.
Я граю та співаю відомі твори і пишу пісні на запити своїх глядачів.
Там, де море кицьок, де на кульбаби скачуть.
Деякі з них можна послухати навіть на Spotify та YouTube Music.
Ти не забудеш, пам'ять назавжди, плелися спогади, яких не оминути.
Іноді я запрошую на стріми музикантів та блогерів, з якими ми не лише спілкуємося, а й граємо з глядачами, влаштовую їм челенджі за донати для зе ес у.
Стрім перетворився на тортури.
У мене завжди є актуальний збір на стрімах, тому це не лише цікаво, а й корисно. Цього року сьомого та восьмого червня я буду у Києві на фестивалі FANCON. Тож я запрошую і вас завітати до стенду українського Ютубу, де я буду на вас чекати. Побачимося!